Вітаю, друзі! Перетворити срання в штани у подвиг цілком в російському дусі. Взяти хоча б в лапках гордість російського флоту крейсер «Варяг», який начебто героїчно воював 100 років тому проти японців. Про його подвиг написали вірші, картини, рознесли по всій країні пісню «Врагу не сдается наш гордый варяг», зняли кінофільм. Ну просто сльози не дають говорити від величі руського духа. Але це ж Раша. Давайте подивимось на факти. Перше. Збудований був так званий Герой де? Правильно, в клятих Сполучених Штатах Америки 1899 року у Філадельфії на верфі Вільям Крамп енд Санс. Так що батьківщина Варяга – США. Друге. У лютому 1904 року Варяг вступив у свій перший бій з японцями. За годину бою він втратив майже все. Майже всі гармати, одну трубу, дві далекомірні вежі. Перелік дуже довгий. Загинуло 39 осіб, ще 73 отримали поранення. Корабель мав багато пробоїн, в тому числі 4 нижче ватерлінії. Тому було прийнято героїчне рішення затопити крейсер, що і було зроблено. А ще підірвали канонірський човен «Кореєць» та пароплав «Сунгарі». Подобається? Тисни вподобайку та підписуйся на канал, пиши коментар. Третє. Японці через рік затонулий Варяг підняли, відремонтували, і він під іменем «Соя» 10 років плавав під японським прапором. Четверте. Знамениту пісню про «Врагу не сдается» написав австрійський поет Рудольф Грейнц. П'яте. Розпіарений в дусі пізнього сталінізму фільм зняли люди з прізвищами Ейсмонт та Мандель. Отже, робимо висновки. Гордість російського флоту збудували американці, перемогли, дістали з дна та відремонтували японці. Пісню написав австрієць. Фільм зняли євреї. Росіяни його лише назвали та потопили. От вам і все величіє руського духа. І таких прикладів дуже й дуже багато. Якщо хочете ще таких прикладів, пишіть про це у коментарях. А ми перемагали та будемо перемагати. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ми переможемо!